Вітаю вас на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми подивимося розклад на цілий рік 2026 для водоліїв. Дізнаємося, з чого почнеться рік, якою буде його середина і з чим водолії прийдуть до кінця року. Почнемо. З чого почнеться ваш рік? Головна тема початку року і порада. З чого почнеться ваш рік? Він у вас починається дуже вдало. Ви правильно рухаєтеся, ви дотримуєтесь своїх інстинктів, цінностей. Це дуже головне для вас. Всі трудності залишаться позаду. Ви відчуєте себе по-справжньому легко. А ваші емоційні потреби для вас будуть задоволені, якщо ви цього захочете. Головна тема початку року вказує на швидкість. На швидкість прийняття рішень, які будуть залежати ваш успіх. Ви зможете подолати перешкоди шляхом рішучості. І головне, не відкладайте все на потім. Іноді треба і ризикувати. Головне, не зупиняйтесь і рушайте уперед. І це вам допоможе досягнути значних результатів. У фінансах можуть бути невеликі трудності, як і на роботі конфлікти. Це більш робочі конфлікти. Головне мати спокій і не втручатись іноді в конфлікти, а приймати рішення. І будете ви мати успіх в особистому житті. Є у вас підтримка для тих, хто не одружений, в пошуках відносин. І я бачу, що ви зможете їх знайти в початку року. І ці відносини будуть мати продовження. І порада для вас. Майте терпіння, не піддавайтесь емоціям, не поспішайте дуже швидко в своїх рішеннях. Іноді не треба, а іноді треба і ризикнути.
Це випробування вашої рішучості та здатності залишатися на своєму шляху. Головне, не сворачуйте туди, де вас не чекають, а там, де ваш успіх. Середина року. Основні події, виклик і як діяти в середині року. Дуже цікавий у вас розклад випав на середину року. Основні події. У вас більш вказують на ваші страхи, сумніви. Ви почему-то дуже часто в собі сумніваєтеся. І ви постійно відчуваєте, що світ навколо звузився, що вибору немає, а ситуація безвихідна. Ви як заходите в тупик і не знаєте, як рухатися далі. Ви думаєте, все, я зупинилася або зупинився, що мені робити? Я не можу далі рухатися. Ні, ви можете рухатися далі. Ви ж розумієте, що це все не так. Це лише ілюзії, які надають вам обмеження. Ви ж самі в этом всьому даєте собі обмеження. Ви ці обмеження і самі собі створюєте. Вам потрібно від цього всього, як знаєте, відкинути, побачити, що рух є далі. Трудності, вони завжди є. Головне приймати їх і долати. Ті, які ви робите помилки, приймайте їх. Вони вже зроблені. І не треба себе винити в них. Є такі, я бачу, у вас невеликі трудності. Ви зможете їх преодолеть. І виклики, перед якими ви встанете. Це може бути виклики, які ви більше самі собі создаєте. Ви ощущаєте одиночество, изгнание, як ізоляцію, беспорядок у вашій голові, як хаос.
Розочарування, недорозуміння. Це всім ви столкнетесь. Це перед этими викликами ви встанете. Ви постійно відчуваєте перевтому, оце ви все є, відчуваєте стрес, ви дуже сильно стресуєте. Ви виснажуєте себе усіми, ви більше себе виснажуєте не фізично, а морально. Ви від цього дуже устали. Так, усе тисне, дуже важко. Ну треба якось приймати ці трудності, вони ж не навсігда. Вам потрібно буде в середині року трішечки відпочити, щоб відновити свої сили, щоб рухатися далі. Ви зможете вирішити конфлікти, проблеми, які перед вами стануть, якщо ви будете мати спокій і не панікувати. І як діяти в середині року? А ви дієте вам в середині року, вам потрібно почати щось нове. Ризикнути, ви іноді не завжди ризикуєте, ви боїтеся, але коли ви ризикуєте, ви ощущаєте велике задоволення. У вас початок нового етапу у вашому житті. Ви готові взяти на себе ризик і рішучість. Ви можете вступити в невідоме, прям даже ви знаєте, ви не знаєте, куди ви можете вступити, але ви йдете туди. Ви, як знаєте, починаєте все з нового аркуша. В роботі це час, коли ви повинні бути відкритими для нових ідей, можливостей. Відкрити себе, ви побачите тоді дуже багато, що перед вами відкриється. Так і в фінансах, і в особистому житті. Кінець року. Чим завершиться ваш рік? Результат і порада на внутрішній ваш стан наприкінці року. І чим завершиться ваш рік? І ваш рік завершиться новим етапом, потужними зміненнями в вашому житті. Це буде пов'язано з вашими новими можливостями, які ви досягали собственними зусиллями.
Головне не упускати цю можливість і прийняти ті змінення, які будуть у вас в цьому році. У вас як в початку року, так і в середині року, і під кінець у вас дуже багато змінень в вашому житті. Головне, приймайте їх. І тоді ви відчуєте, що ви щось досягли, ви щось змогли зробити, і ви побачите тільки в кінці року свій результат, до якого ви йшли. Не все зразу ви отримаєте, але в кінці року ви зможете насолодитися своїм успіхом. І результат для вас відкриється якась таємниця, яка дуже довго не відкривалася для вас, яка як закрита для вас вона була. Вона в кінці року, каже ця карта, відкриється. І результат, ці змінення в вашому житті, вони будуть потужні. Ці змінення будуть як і в роботі, і в фінансах, і в особистому житті. Великі. Результат, каже, дуже великий. І це все буде стосуватися цієї таємниці, яка для вас відкриється. З цієї неясної ситуації для себе ви живете вже не один рік. І ви тягнете цю таємницю уже довго. І це більше, знаєте, таємниця сімейна. Може, це ваші корні буде. Або якогось наслідства. Щось для вас відкриється з минулого життя. І внутрішній стан наприкінці року. Він для вас є таким. Внутрішній стан. Радість, емоційне задоволення у вашому житті відбудуться радісні події. У справах у вас може отримати винагороду, ви можете отримати якийсь подарунок за свою працю. Ви будете мати повагу. І це ще вказує на те, на ваш внутрішній стан, який буде задоволений, як і емоційно, фінансово, стабільно.
І рік 2026 для вас є таким. Початок року вказує на те, щоб ви брали на себе велику відповідальність. Будуть трудності, але ви їх зможете вирішити, якщо не будете відкладати на потім. Середина року вказує на те, що вам потрібно все-таки не тягнути минуле за собою, а залишити його позаду. Ви вже все пережили, усі помилки, все залишайте і починайте все з нового аркушу. Ризикуйте, не зупиняйтесь. Головне, не поспішайте, іноді треба. В середині року вказує. Дійте розумно, дійте розумом, а не емоційно. Зважуйте все для себе. Кінець року вказують на те, на потужні зміни в вашому житті. Це вже циклічність, воно вже йшла ця переміна в вашому житті. Но тут уже вона буде потужна і заметна. Для вас відкриється. Із минулого життя, це більш по вашому роду стосується, якась таємниця. Потужний для вас буде рік. В фінансах будуть трудності, невеликі трудності. Ви зможете це все урегулювати для себе. В роботі будуть конфлікти. Головне відстоять свої інтереси, стоять на своєму, брати на себе відповідальність і бути терплячими. Це саме головне для вас. Дійте чесно, справедливо, і у вас все на роботі буде хорошо. В особистому житті у вас є підтримка. Будуть конфлікти, вони для вас не є великими, це більш побутові конфлікти, які вирішуються дуже швидко. Для тих, хто в пошуках, я бачу, є водолії, які в пошуках відносин, ви їх знайдете, ці відносини. Ну як ви їх побудуєте, це вже буде залежати від вас. Чи ви захочете продовження, чи ні. Це ви для себе берете відповідальність самі. І порада на весь рік для вас є такою.
А порада для вас: проявіть рішучість і не зупиняйтесь перед трудностями. Вам потрібно взяти все під свій контроль, всі свої сили, всю свою рішучість, що працюють у вашому житті, щоб керувати ними, щоб рухатися вперед. Ось такий рік показують карти для водоліїв. Ставте лайк, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал. До зустрічі!